Вже прийшла до нас зима, але снігу ще нема. Зима походжає, за всіма спостерігає. І наша красуня зима принесла нам віршика про морозець, який вже є, і щипає щічки. Давайте зараз його послухаємо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Який гарний віршик нам принесла зима. А давайте ми зараз його повторимо разом з вами. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. Давайте поплескаємо в долоньки. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Коли приходить зима, у нас стають червоні носики, щічки, тому що вона приходить з морозами. А ще зима приходить і приносить свято Миколая. І до нас з вами завітає Миколай. Миколай ходить від хати до хати раз на рік. Він любить усіх людей, особливо діток маленьких, які чемні, добрі, слухняні. Він їм під подушечку кладе подаруночки. Давайте зараз послухаємо віршика про Миколая. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сниться дітям сни хороші. Бо ж даруночки в торбинці є чудові сни гостинці. Дітки, підкажіть мені, будь ласка, про кого віршик? Так, про Миколая. А до кого приходить Миколай? Миколай приходить до всіх діток. А що несе він у торбинці? Мішечку своєму.
Так, несе подаруночки добрим, гарним, чемним діткам. Ви ж добрі і чемні. А ще з приходом зими приходить перше свято, свято Миколая. І ми його з вами чекаємо.